Доброго дня, мене звати Максим Панченко, я є адвокатом, доктором юридичних наук, викладачем. Стаж адвокатської діяльності більше десяти років. За весь час адвокатської діяльності я займався різними категоріями справ, але найбільш до душі останнім часом мені припали саме трудові спори. Трудове право є однією з найцікавіших галузей права з багатою судовою практикою. Але найбільш цікавими кейсами для мене особисто є спори щодо захисту трудових прав викривачів корупції. Викривання – це досить новий інститут, який викликає різну реакцію з боку і адвокатської спільноти, і науковців, і представників державної влади. Але, тим не менш, він стрімко розвивається. Для викривачів корупції та їх близьких осіб існують певні гарантії. Зокрема, їх не можна притягнути до дисциплінарної відповідальності, в тому числі звільнити або застосувати інші негативні заходи впливу, зокрема атестації, переатестації, переведення на іншу посаду, якщо це пов'язано з повідомленням ними саме е, інформації про корупційне або пов'язане з корупцією правопорушення. У мене як у адвоката є досить багато кейсів щодо захисту трудових прав, зокрема і викривачів корупції. Близько двох років я співпрацюю з ю ес ей ай ді щодо розробки матеріалів та проведення відповідних тренінгів для адвокатів, суддів, прокурорів щодо захисту трудових прав викривачів корупції. Вважаю, що для адвокатів напрямок щодо захисту трудових прав викривачів є дуже перспективним, що пов'язане не в останню чергу з розвитком антикорупційної стратегії в Україні.